Вітаю, товариство! Йду я на рибалку. Сьогодні попробую зловити судака. Йду через такий гарний, гарний ліс. Грибів, до речі, я так проходжу, грибів дуже багато. Типу якісь маслята, там козарики, червоноголовці, білих ще не бачив. Я, правда, не буду їх зараз збирати, тому що досить мало часу на рибалку. Я, як завжди, проспав, мав встати і бути на озері в 7 ранку, а зараз вже 10, я тільки доходжу до озера. Тож грибів сьогодні не буде, але можливо, як буду йти назад, то позбираю гриби. Озеро дуже красиве, воно знаходиться в лісі і є досить багато риби тут. Я тут риби ще ніколи не ловив, я тут був раніше 3 рази, але за цих 3 рази я не зловив жодної риби. Але зараз до мене дійшла інформація, що тут почали клювати досить гарно судаки, судаки великого розміру, там 80-90 сантиметрів, це такі, ну, це риба там 5-6 кілограм, якщо хтось не розуміє у сантиметрах. Отож, попробую я знов вкотре спіймати тут рибу. Не знаю, получиться, не получиться. Якось раніше не складалось в мене з цим озером, але можливо саме сьогодні мені повезе. Камера пише. Перша покльовка, і мені здається, це судак.
От. Дивіться, який красень. Перша риба є. Це ось такий судак. Ну, я думаю, в ньому 2,5 точно. Ну, зараз я його зважу, відміряю. На 4 дюйми зараз покажу приманочку. І це я ловлю десь хвилин 5. Ну, рибалка почалась дуже класно. Побачимо, як складеться далі, але надіюсь, що далі буде так само класно, як і класний початок дня із цим гарним судаком. Не будемо його довго мучити, міряємо, важимо і відпускаємо. Перша риба. Давай, пливи. Пливи, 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 пливи. Бляха, муха, тут важко підійти до води. Ну, палкою його підіпхати чи що? Все, пішов. Поплив. Перша риба є. Я ловив буквально хвилин 10 і одразу гарна чітка покльовка. Тут, до речі, такий міляк. Мілина, перепрошую. Мілина тут така, що тут, напевно, метр глибини, але щоб кинути чим подальше, я кидаю 10 грам. Типу, воно якби виходить досить такий великий перегруз для цієї місцини, але судак клює з самого викиду, тому перегруз йому не страшний судаку, тим більше бачите результат тільки що був. Це судак в перших там 5 хвилин риболовлі. Ну, надіюсь, що далі також буде риба. Надіюсь, що це не остання риба на сьогодні. І покажу вам приманку, на яку я зловив цю рибу. Це ось такий Рейнс, Бубрінг Шад називається, якщо я не помиляюсь. Ну, я зараз вставлю, тут зверху буде написана назва. 10 грам, 4 дюйма, колір в народі лох називається. Ну і взяв з собою ще інші приманки. Це от ратліни маємо, рачки. В загальному сьогодні вся резина, весь силікон 4-5 дюймів. Тобто сьогодні мікрушити не будемо точно. От зацеп. Зачепи, на жаль, також бувають. От, порвав. Ну, зачепи то така штука, не потрібно розчаровуватись. Це силікон, він не є дорогий. Добре, що флюрик залишився.
Головне не відірвати. Бо силікон — це таке діло, силікону у мене багато, а от з собою джиголовок, двійників та грузиків у мене з собою дуже мало, особливо ще під ці умови. Так, фрикціончик нормально затягнутий. Щодо місця прив'язки судака. От на цьому місці, де я ловлю, тут дно реально тверде. Тут є якісь такі мінімальні перепади, там є типу якісь коряшки, от такі як типу ось тут, де я стою. Відповідно, судак тут тримається. Судак не буде триматись АБД. Це типу інформація для тих, хто не знає, де ловити судака, чи тільки там, ну, намагається пробувати його ловити, та більше для типу як новачків. Судак не буде триматись АБД, типу там прийшли на любе місце, кинули, зловили. Ні, з судаком така штука не проканає, як то кажуть. Судак — це чисто конкретні якісь місця, це типу перепади, завали дерев, якісь бровки, ракушка. От потрібно завжди шукати щось таке. По спінінгу це завжди відчутно. Тобто я зараз спінінгом відчуваю тут, що тут тверде дно і тут є зачепи, тобто зачепи об коряшки, об якісь там гілки, щось такого плану. Та, відповідно, рибу я звідси зловив. Зараз я піду шукати такі самі місця десь далі ще по берегу. Тобто, якщо я не буду бачити якихось таких місць, типу, якщо буде звичайне рівномірне дно без якоїсь аномалії на дні, та без прив'язки там риби до <laughs> без любих там коряжників і так далі, то я там не буду навіть затримуватись, тому що рибі там немає чого робити. Та й таке. Все-таки відійшов я трошки позбирати гриби, типу таких маслюків. Чи що це, я навіть не знаю, бо я в грибах не дуже спесно. Мені здається, таке як маслюк більше похоже. Типу їх досить багато, але я шукаю, в принципі, білих. Я тут недавно трошки був назбирав білих, але зараз щось їх не видно. Ну, йду пройдусь, озеро от збоку. Буквально йду попри озеро, типу від місця до місця, і заодно шукаю і грибочки.
4,5 дюйма свінг, джигріг 12 грам. До речі, на таких озерах, де потрібно максимально далекий закид, краще використовувати джигріг, тому що джигріг буде все-таки краще летіти, ніж звичайна чебурашка. Однозначно краще, і джигріг буде краще проходити, ну, коряшки всякі, типу каміння. Отут досить багато є. Бачите, як тут є всякі такі палки, типу, так само їх в воді дуже багато, я вже декілька разів об них обірвався, і джигріг всю цю штуку проходить набагато краще, ніж звичайна чебурашка. Я то думаю, що це було, а це була покльовка. Хвоста з'їло. Ну, жаль. Ось і підійшла до завершення моя рибалка. Вона була, на жаль, для мене недовгою. Це десь 2-2,5 години. Бо, на превеликий для мене жаль, я ще маю сьогодні йти на роботу. Ну, але добре, що і так вирвався на цих 2 годинки. І за цих 2 години, в принципі, результат, як на мене, дуже крутий, бо судак там 60 сантиметрів, це там майже 2 кілограма, там кіло 980, якщо буде точнішим. Це є досить-досить крутий результат. І, типу, хороший настрій перед роботою в мене вже буде. Щодо цього озера, озеро дійсно класне, в озері є дуже-дуже багато трофейної риби. Наприклад, вчора тут зловили судака 91 сантиметр. Я не знаю, скільки це по вазі, але це орієнтовно кілограм 6, плюс-мінус, десь туди-сюди. Судаки також є просто різного розміру, є там грубі, довгі, худі і так далі. Відповідно, в однакових сантиметрах він може мати різну вагу, але на око це там десь 6 кілограм. І такі тут не рідкість. Відповідно, я хочу присвятити цій водоймі набагато більше часу, попробувати різні приманки, не тільки силікон, спробувати там і воблери вночі, і мандули, поролон, типу, все, що тільки є, щоб зловити цього великого судака. Маю надію, що я його зловлю, і маю надію, що ви його побачите у моїх відео. А щоб ви побачили ці відео в майбутньому, мені потрібна від вас всього лиш підписка і лайк під цим відео. Всім дякую за перегляд. Пока.